Про Степана Сороку, його жінку і відьомське кодло.
Казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив, та й не волочився, по досвідках не ходив, та й не волочився. А я козак славний, та й не волочуся, де дівчину чую, там нічку ночую, а де молодички, то там і дві нічки.
<laughs> Найкращим парубком в нашому селі був Степан Сорока. Такий високий, гарний, чорнявий, чуб кучерявий. На дівчат вусом моргає, а вони за ним мліють, а вони за ним мліють. Так геревицями й бігають. Сорочка завжди на ньому тоненька, біленька, вишивка, ну аж очі вбирає. Там барвіночок та дубові листочки вишиті. То любив Степан чепуритися, як справжня сорока. Хоча сороками їх через Степанового діда прозвали. То якось дід той зимою на тому березі дерево крав, то одна дровиняка на ногу упала та прибила боляче. Так той дід його Мехтодом звали. Прискакав додому через лід на одній нозі. Відтоді в селі так і стали сороки та сороки кликати. Степан на прізвисько не ображався. А в нашій бузівській сотні та ще й не такі імена є. От буває, пан полковий писар викликає козаків до служби. То хто чужий не з нашого села, як те прізвисько почує, то зі сміху аж качається. А наші нічого, звикли.
Іван Улас!
Є.
Максим Сивокобильський!
Є.
Матвій Трясця!
Є.
Супрун Чорний!
Тут.
Хведір Безіменний!
Тут.
Лаврін Скубосрадний!
Є.
Іван Ярмо Ногайське!
Є.
Лесько Добрий вечір!
Є.
Василь Трипузний!
Тут.
Яцько Махиня!
Є.
Юхим Махиня!
Є.
Клим Великий!
Тут я. А все через те, що люди в нашому селі веселі і жартівники славні на всю сотню, навіть на весь київський полк. То й Степан був не гірший за інших. Любив посміятися, пожартувати, ну не без того, щоб і в чарочку заглянути. Але славний Степан був тим, що Господь Бог дав йому великий талант. Був Степан музикантом. Ніхто його ніколи не вчив тому, але десь воно у нього таки взялося. Сам собі і сопілку вистругав, і скрипку зробив, бубна натягнув, і кобзу з лірою змайстрував. Де яку пісню почує, зараз же підбере, наче так от з роду віку їй грав. Дівчата за Степаном і на вулиці, на вечорницях. Де дівчатка сидять, значить там і Степанова шапка стирчить. А сам Степан там чи метелицю, чи полочку грає, чи козачка, та ще й приспіває, присвистить так, що не хочеш, а затанцюєш.
Погуляв так Степан, попарубкував, так пора вже й женитися, сім'ю заводити. Висватали Степану дівчину аж у Вороному. Та привезли до нас у Сабадаш. А вже ж гарна яка! А, висока, повненька, міцна, до роботи справна. Та Степан проти неї <laughs> маленьким здається. Зажив Степан з жінкою добре, вже й дітки у них є. А от тільки стала жінка із Степаном лаятись. Степан все по весіллях та по святах ходить, жодна гульня без Степана не обходить, а як же без музики обійтися? Жінка свариться: ну що ти за хазяїн? Там стеля протікає, двері порозсихалися, тин повалився, а він все співає. Коли ж ти ото наспіваєшся, коли награєшся, коли натанцюєшся? Ніколи тебе вдома немає, все гульки та веселощі. А Степанові байдуже, як сяде на печі, як в сопілочку заграє, то йому всі кози в золоті. Весело йому аж тішиться. А як жінка надто вже лається, то Степан, бувало, і наб'є її, а як же, чоловік має право. Ходить собі Степан по весіллях та все думає. От не пощастило мені з моєю Одаркою. Не розуміє вона мене, сварить. Невже я для того козаком народився, щоб за бабську спідницю все життя триматися, га? А он скільки кругом молодичок гарних, вони б мене не лаяли. Ходить Степан по весіллях, на молодиць підморгує, та все краще виграє та виспівує. А молодиці і собі на Степана задивляються. Та одна сперед другої йому в чарочку підливають, та вареничків, та м'ясця в мисочку підкладають, та ближче підсовуються. Ага. Аж якось на Покрову запросили Степана грати на весіллі на далеке село, десь аж за Охматовим під Чорним лісом. Добре тоді Степан людей потішив, о, копійчину чималу заробив таки. Медом причастився, наспівався, натанцювався, та так натомився, що за столом у шинку і заснув. Прокинувся Степан. О, не второпає, де це він? Наче в шинку, але що тут робить, той не згадає. Аж раптом дивиться. О, а навпроти молодичка сидить, та з нього очей не зводить. Як угледів її Степан, о, забув про все, що знав, бо такої краси і уявити не міг. Брівки, як шнурочки, очі чорні, губи, як коралі червоні, намисто з дукачами. А що, Степаночку, подобаюсь я тобі? Питає жіночка. Дуже, каже Степан, а сам аж слинку пустив. А що, Степаночку, підеш до мене моїх гостей порозважати та пісень заспівати, танців пограти? Я тебе пригощу, та ще й таляра золотого дам. Не треба мені, серденько, твоїх грошей, для тебе і за так буду грати, каже Степан.
Взяла його молодичка за руку та й повела до себе через ліс. Іде Степан та чудується, що ліс такий гарний. Ох же ж гарний! Все буяє, цвіте, пташки співають, квітки по стежці розцвітають. І маки, і волошки, і петрові батоги, і мальви. В'юнком все переплетено. Пахне так добре. Приходять до хати, а хата як лялечка. Вся біленька, чепурненька, квітами помальована. А всередині заходять, немов палати панські. Так очі розбіглися в Степана. Лавки різьблені стоять, рушнички на стінах золотом гаптовані, килими розвішані, підлога зіллям татарським притрушена, а на столі посуд дорогий, келихи кришталеві, золоті та срібні тарілки, а страви всякі, ой, не порахуєш, і карасі в сметані, і варенички в маслі, і кури смажені, і шинка, і ковбаси, і пироги, і медяники, і навіть не знаю, що є. А за столом гості сидять. Все панночки і молодички, одна краща за іншу. І вбрані, як цариці, вибирай, яку хочеш. Але хазяйка все одно найкраща. Запросили Степана до столу, нагодували, напоїли та й просять пісень заграти. А Степан уже й радий. Так грає, так співає, так витанцьовує. О, і гості всі танцюють і веселяться, а найдужче хазяйка. Та все старається поближче до Степана присунутись. Ну, думає Степан, жінка гарна, ну гарна і співуча, і видно, що я їй подобаюсь, певно, любить мене. А вона й каже: Степаночку, а, Степаночку, а лишайся зі мною. Будеш жити в мене та дякувати. А Степан аж тішиться, вже й рота розкриє, щоб сказати: лишаюсь у тебе, додому не піду. Коли це дивиться, а на припічку котик сидить, іначе так от вмивається. Придивився Степан, аж котик не вмивається, а плаче і лапкою сльозки витирає. Страшно стало Степану, де це бачено, щоб коти плакали. Стулив Степан рота міцніше, далі на скрипочці грає, а сам пильніше кругом оглядається. Ну, відчуває, ну щось не так. Крутив, крутив головою, ну ніби так все як було, так і є. Коли це раптом одне око заплющив, глянув, і обімлів. Бачить Степан одним оком, що хата не хата зовсім, а старий трухнявий млин. Замість лавок пеньки лежать, замість свічок канделябрів гнилички світяться, на підлозі багно кізяки валяються, а замість стола та човен дірявий. А на човні замість тарілок золотих і срібних і келихів ночві і корита. А в них замість їжі, господи прости, така гидота, страшно сказати. Лапи жаб'ячі, п'явки всякі, м'ясо смердюче, поганки і вовчими ягодами притрушено.
А молодички і панночки стали такі страшні, що не приведи Боже. Замість зубів ікла стирчать, носяри такі довгі, сопливі, волосся розпатлене якесь там зелене. Очиці, як у поросят ото, та ще таким вогнем лихим горять. А на пальцях пазурі залізні клацають. А найстарша хазяйка відьма. Ти дивиш, і цілуватися лізе. Відьми скачуть, веселяться, кочергами мітлами вимахують, кажанів розганяють та ще й співають.
Ой, ходила по саду, вибирала вишні, коли б мені чоловік до моєї мишні, щоб люлечки не курив, табаки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Іч, кляті, чого задумали, думає Степан. Та граючи тихцем-тихцем, так до дверей суне. А відьма хазяйка хвалиться. От Степан залишиться в мене. То ще один котик буде на хазяйстві, буде мені пісень муркотіти. Тут уже Степан чекати не став. Як вискочить з млина, як зачинить двері, як підіпре колодою, ноги в руки, Боже твоя воля, і гайда тікати. А навкруги уже не квіти і пташечки, жаби кумкають і болото гниле. Біг Степан, біг, що за чортівня? Знову до млина прибіг. Іншою дорогою побіг, знов назад приблудив. А відьми вже двері вибивають, колода тріщить, от-от впаде. А Степан, не дарма ж козак, сів, стяг чоботи, устілки поперевертав та й ходу звідси. Тепер вже його водити перестало. Але чує, двері впали і відьми за ним женуться. Біжить Степан, дороги не видно, місяця немає, серце від страху вискакує. А відьми не відстають, тільки виють по вовчому ззаду. Степана ноги самі додому несуть, вже не видно, де він там біжить. Пригнався Степан додому, як добрий кінь за годину. Скочив у хату та під лаву сховався, відсапувся. Тільки п'яти стирчать. А жінка вже над ним стоїть, руки в боки та свариться. І де ж це тебе, чоловіче, цілий тиждень носила, а? І коли ці гулянки твої скінчаться, як ти мене вже до живих печінок дістав своїми молодицями? А Степан кричить: жіночка, жінко, порятуй мене від цих відьом, ніколи тебе не покину. А відьми вже в двері, вікна лізуть, зуби шкірять і пазюрі виставляють. Тут Одарка як скочить. То це ви у мене в хаті та мого чоловіка лякаєте? Ах, ви іродові душі! Як ухопить Одарка рогача, як зачне тими відьмами кидати! Ой, тільки патли й зуби літають. Де ті відьмаки подівалися, ніхто й досі не знає. Тим то й відьми в Україні перевелися, хіба що одна в Конотопі лишилася, та й у той вітер в голові. А Степан відтоді жінку саму вдома не кидав. По весіллях разом ходили, і пісень разом співали. І гуляти разом якось воно і веселіше виходило. І бити жінку Степан уже боявся, он якого рогача вдома має. А я вам скажу, мир і злагода в тій сім'ї панують, де чоловік жінку розуміє, а жінка чоловіка. Не дарма ж кажуть, обоє рябоє.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, брат рудий, сестра руда, дядько рудий, тітка руда, кум рудий, кума руда, тесть рудий, теща руда, і я рудий руду взяв, бо рудую сподобав.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, брат рудий, сестра руда, Тьфу.